Добрий день, мої шановні глядачі! Я Наталя. Вітання вам всім з Миколаївщини. І ви на каналі "Всім про все". Сьогодні субота, 29 листопада. Ще пару днів, і прийде зима. Що я хочу вам сьогодні повідати? Так би мовити, невеличкий звіт. Невеличкий звіт. Хто зі мною давно, хто мене переглядає, той знає, що у мене було відео про волонтерів, наших земляків на Миколаївщині, в Врадіївській Берегині. І ви, всі мої друзі, всі мої глядачі, гарно допомогли нашим волонтерам. І от вони мене попросили <laughs> зробити маленький звіт про те, скільки грошей було зібрано, на що вони потрачені і як вони працюють. Ну і також ще я дуже вас прошу, не зупиняйтеся, будь ласка, допомагайте. Я говорила вже не один раз, я в кожному відео говорю, що треба підтримувати наших захисників. І от дівчатка з початку війни допомагають нашим захисникам на всіх, на всіх напрямках. В них основне направлення — це маскувальні сітки. Вони плетуть маскувальні сітки. Сітки — це такий розходний матеріал. Ой, раз-два і не стало, і згоріло. А їм воно треба. Ці сітки зберігають дуже багато техніки, зберігають дуже багато хлопців, їхнє життя. Вони маскують від того всього літаючого. Ви самі розумієте. Ну, а також дівчата разом із сітками, ніколи сітка одна не їде. До сітки завжди ще щось є, те, що хлопці просять. Дуже великою у них потребою це так звані перекуси, маленькі такі пакуночки з сухофруктами і горіхами. Я вже розповідала, що колись отакі перекуси спасли хлопчикам життя, тому що вони попали в такий переміс, що вони дуже довго там знаходились, не могли звідти вибратися. І це в них була єдина їжа, оті перекуси в їхніх кишеньках.
Ну, а також ще дуже всього, всього, всього багатого. І гігієна, і аптечки, і, ну, все, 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 дівчата, все, що можуть, все, що можуть, вони їм відправляють. Там і носочки в'яжуться, і піддупнички, оці коврички, ну, що тільки нема. І випічка йде, солодощі, і кава, і чай, і все на світі. Все, що можуть дівчатка, мед, ну, все, все, все. І виготовляють і свічки оці окопні, і оці розпальнички із спонжиків, із парафіну. Ну, все, все дівчата стараються. Тож я вам роблю невеличкий звіт, а також поставлю знов їхню номер карти і банку Монобанк. І всі, хто може, 5, 10, 15, 20, я знаю, що всі заморилися, що ціни ростуть, що немає великих доходів, але нас дуже-дуже багато. Якщо кожен навіть по 10-20 гривень кине, то вже є сума, і дівчата можуть щось придбати і послати нашим хлопцям. Іде, ось зараз ви бачите, мокрота, сирость, їм дуже всього потрібно, і носочки, і все. Да, звісно, і армія поставляє. Навіть син мій каже, що стали, ну, краще, єсть і їжа, і все, но не завжди воно приходить вчасно, не завжди, ну, коротше, їм треба допомагати. Тож, мої дорогенькі, дивіться звіт. І я надіюся, що ви не будете стояти осторонь і всі будете по мірі ваших можливостей не забувати за наших захисників і трошки будете допомагати. Ну, що це буде не одноразово, а що, ну, от пройде якийсь деякий час, ви собі згадали, зранку встали, чашку кави випили і от 20 гривень і кинули на той рахунок. Дівчата, вам дуже-дуже-дуже вдячні, щиро вдячні. Мої дорогенькі глядачі, я казала, повторювала і буду говорити, що у мене зібралися мої друзі, мої однодумці, і у мене найкращі, найкращі глядачі. Найкращі. Дякую щиро всім, низький вам уклін за вашу увагу, за те, що мене підтримуєте, за те, що підтримуєте наших захисників. Велика, велика вам подяка. Всім всього найкращого, успіхів, здоров'я, добробуту, благополуччя, ангела-охоронця всім і кожному. Невеличкий звіт. На банку було складено 15 тисяч гривень. Ось вони зняли, звітують. Купили 5 рулонів тканини для сіток.
Ось накладна. Що вони купили, скільки коштувало. Ну і ось показують вони, що вони працюють, закуповують все, що просять наші хлопці, наші захисники. От. І от себе кладуть, звісно, солодощі і те, що їм потрібно. Гігієна, господарчі, такі рукавички. Ну, все, що можуть вони, вони все купують і доставляють нашим захисникам. Така ось невеличка волонтерська команда. Кожного дня приходять і працюють
О, молодці.
і відправляють нашим захисникам. А сітки маскувальні, як хлопці кажуть, треба на вчора.
Ще й цих
Вони недовго тривало у них там працюють, самі розумієте. То їх потрібно, потрібно і потрібно. Кожного дня у них є запроси від хлопців на сітки. Ну і, звісно, саму сітку ніколи вони не відправляють. До сітки, звісно, йде ящик іще із солодощами і з різними матеріалами, які потрібні хлопцям.
Ні, я не Я до Ліди кажу.
Кожного дня наші дівчата, ну і хлопці там, звісно, от, приходять і працюють, у них є приміщення. Ще з початку війни вони кожного дня працюють. Тож, будь ласочка, хто чим може, допомагайте їм. Допомагайте. Я розумію, що всі вже виснажені і ціни у нас ростуть. Але ж я кажу, хто скільки може. 5, 10, 15, 20, 50, хто може трошки більше, киньте більше. Я не кажу, що це треба робити кожного дня. Ну, хоча б раз у місяць, будь ласочка, я залишу знову в закріпленому коментарі їхній номер картки і банку. Дякую. Всім вам дякую. І надіюсь, що ви і надалі будете зі мною. Всім всього самого найкращого і всім ангела-охоронця. Миру всім нам. До зустрічі, друзі!